Друзі, вітаю в Одесі. Жодні повені чи події не завадять нам відвідати Хуману після оновлення. Вже на перших тижнях є знижка у 30%, 10 і 20% знижка на ексклюзиві. Треба дивитися у телеграм-каналах кожного з магазинів. Натрапила на халат із 100% віскози, дуже якісний за дизайном, схожий на той, що ми купували десь приблизно два відео тому. Той був зелений у підлогу, а цей трохи на мене завеликий, червоного кольору, теж на запаху, рукави у нього виглядають розклешеними. Він дуже зручний, не менше, ніж на L розмір підійде. В залі демонструю, що в Хумані часто зустрічаються стокові речі, як ось ці два однакові пухони. Це справжній пух перо. Ще одна гарна знахідка із білим цінником у 500 гривень. Це оверсайзний бадлон прекрасного лавандового кольору, у складі якого є і вовна, і вовна бейбі альпака. А від осіннього оновлення асортименту в Хумані білі цінники все частіше, на жаль, 500, 600 і вище гривень. Тут я приміряю сукню S розміру, оверсайзна, може бути і на емочку, це синтетика, сукня нова. Закликаю вас бути уважними до такого темного сивого кольору будь-якого одягу. Інколи він не пасує до обличчя і додає зайвої важкості чи навіть років. Ідея сукні непогана, хотілося товщої тканини. Тут показую вам цілий ряд ексклюзивних кардиганів та светрів жіночої лінійки. Всі вони виглядають нові або як нові, у складі від 50 і більше відсотків вовни, мохеру, віскози і інших натуральних тканин. Зустрічаються і кашемірові моделі. Усі їх приміряти я того дня не стала. Це підбірка за декілька відвідин різних магазинів. Адреси напишу, як завжди тепер роблю, під відео. А приміряти сьогодні буду, як і обіцяла ще минулого відео, вечірні сукні. Ще лишається велика кількість светрів і кардиганів, і чим холодніше стає, тим швидше їх розкуповують. Адже речі дійсно дуже якісні. Якщо обрати свій розмір або на розмір більше, то виглядають вони також актуально. На них приємно дивитися, їх приємно торкатися, а кольори досить виразні.
На мою особисту думку, у вагових секонд-хендах зустрічається на порядок менше речей у трендових сучасних якихось варіаціях. Дочекайтеся, і ми з вами сьогодні спробуємо у ваговому секонді знайти декілька актуальних речей. Ну а тепер переходимо до примірки вечірніх суконь. Обрала найкращі на свою думку. Перша ось така у темно-вишневому кольорі. Вона вишита дуже цікавенно, ажурна вишивка бісером. Є підкладка, дуже гарно зроблено по спинці, сукня надзвичайно важка, виглядає вона, я вважаю, шикарно. Вона, звісно, на мене закоротка. Це коктейльна молодіжна сукня, але вона розкішно сидить вверху. І я спробувала придумати до неї девайс, за яким можна її трохи стилізувати і підлаштувати під себе. Я схопила отого червоного халатика, притулила донизу, зімітувала спідницю, яку можна додатково зшити, наприклад, в такому самому тоні із напівпрозорої якоїсь тканини, залишити або розріз із боку, або зробити її таку відкриту лише спереду, а позаду зробити трохи як шлейфиком, і створити дорогезний вечірній наряд. А наступна сукня сподобалася теж, вона вже не складно оздоблена лише паєтками, але в неї трошки актуальніший силует, вона не дуже обталена, прибрати трошки по грудях, і так теж дуже гарне декольте. Довжина мені більше подобалася, її можна застилізувати з якимось жакетом широким, і з відповідними аксесуарами, але ота перша сукня, вона набагато дорожча, вважаю, що дорожча. Інша паєточна теж сподобалася, вона поєднана із машинною вишивкою, як на кшталт вишивка гладдю. Колір дуже гарний, це розмір не менше, ніж L. Якщо її зробити все ж таки не дуже обталеною, а теж отако з повітрям між шкірою та тканиною, і довжина тут прекрасна, чудесна сукня футляр, просто не робити її занадто обталеною, занадто силуетною, і вона пречудова, погодьтеся, дуже розкішно виглядає.
Наступні дуже гарні, приємні емоції я відчула від нібито звичайної сукні, схожої на весільну. Тканина синтетична, але дуже м'яка, приємна до тіла, подвійна. А зачарували мене оці квіточки з ніжними пелюстками, дуже фактурні, не крупні і не дрібні. Сукня, коли я її надягла на себе, вона була така приємна, що її хотілося придбати. Коштувала вона 500 гривень, має невеликий шлейфик. Я не назву його зручним, адже він дуже коротенький і тканина м'яка, і його важко було розкласти, щоб вам показати. В руці його можна тримати, петелечки там немає. Скроєно дуже просто, лаконічно, можна переробити на ось таку спідницю, поєднати із сучасним жакетом, але сама по собі ця сукня виглядає дуже мило, дуже гарно. Переробляти нічого там не потрібно, треба придбати для себе. Це 36-38 розмір, трохи більший за есочку, вона тягнеться, вона класна, вона гарна, вона зручна, вона мила, незважаючи на колір та фактурні квіточки, оті пелюсточки м'якенькі, вона не надавала об'єму. Надзвичайно мило вона виглядає із засмагою, піймала себе на думці, що якось швидко плине час, засмага ще є, а холоди вже на порозі. Тож, якщо вам сподобалася така добірка вечірніх суконь, поставте свого пальчика догори під відео мені або мережі секондів Хумана. Ми з вами потрапляємо до секонду Брітіш Мікс. Тут змішана система оцінювання речей, є на вагу, є на люксову вагу і є фіксовані цінники, так званий ексклюзив. Я взяла з ексклюзиву ось такий тренч з екошкіри, коштував він, здається, 1500 гривень, там на ціннику буде. Він якісний, новий, зроблений у такому темно-оливковому кольорі. Невдало там прикріпили магнітом пасок, не вдалося його зав'язати, вам показати. Дуже непоганий варіант, але минулого відео показувала вам набагато кращий з хумани чорного кольору, то взагалі було щось шикарне. А сукня сподобалася хіба що кольором і тільки у верхній частині. Внизу вона дуже затисла, дуже тонка, вона мала якусь незграбну прикрасу по талії, все це видавало і робило якісь недоліки. Сукню я забракувала. А от у Smart Store я потрапила за 4 дні до оновлення товару, коли за кіло ціна була 168 гривень.
А це розглядаю речі з ексклюзиву, там набагато більший цінник, я не дізнавалася, який. Ну, а показати вам вирішила речі, які лишаються у корзині, яких познімали з вішаків. Ось такі два кардигани мені трапилися, там в складі є трохи вовни, вони виглядали, знаєте, такий стан, я оцінюю як дуже-дуже добрий. Саме такі об'ємні вкорочені кардигани легко застилізувати під сучасні джинси. Ну, а далі просто показувала рандомні речі, які в стані теж доброму або непоганому, виглядали цілком затишно і прийнятно щодо носіння. Це, наприклад, тонкий кардиган з віскози яскравого кольору на 2XL теж можна підібрати. Такі светрики підліткові, але в складі, хоч вони і святкові під Новий рік, але в складі є вовна, тут 20%, а в іншого трохи менше, хоча у таких святкових светрах дуже рідко натуральний склад, але фірма Next дуже якісна і часто, як і George, вони пропонують натуральні склади своїх речей. Та найбільше мене потішив і порадував око ось такий светр, безперечно, там в складі, мабуть, що 100% вовна, бірочка зрізана, і тут найприємніші для поєднання кольори, хоч такий принт я не полюбляю, але гляньте, я знайшла схожі і теж виглядають дуже-дуже приємно і дорого. Хоча я не люблю це слово виглядати дорого, але вони виглядали дорого. Ну і акриловий такий светрик, просто ажурний, гарненький, вільний, осилуетний, як я кажу, завужений трохи донизу, не обталений, з широким рукавчиком. А на сумках кинувся в очі надзвичайно яскравий наплічник в стані нового, а вже на взутті теж кинувся в очі не менш яскравий черевик червоного кольору. Звичайно, він тепер не актуальний, застилізувати його не уявляю, надзвичайно важко. Взуття нове. І мені сподобалося на дотик, що поверху там є цілий прошарок силікону. Тому ці черевики, вони такі якісь затишні, хоч і синтетичні. Також дуже милим виявилися такі босоніжки з силіконовим верхом, дуже ніжні, рожевого кольору, з цікавим підбором. Якби був мій розмір, обов'язково б їх би приміряла, але тут всього-навсього 34-35, не більше. Щоб звикнути до чергового стрибку ціни та для того, щоб зорієнтуватися з того, які лінії чи лінійки По дизайну тепер є більш актуальними. Я вас із собою візьму до трохи незвичного за назвою магазину, який називається «Конфіскат». Оці конфіскати, мабуть, є і в інших містах України, але в Одесі їх дуже-дуже багато, є і на Привозі, і на інших районах. Вони трохи вводять в оману, це ніякий не конфіскат десь там на кордоні, це просто магазини із китайським асортиментом товарів і взуття, і одягу. Я вирішила приміряти пухон синтетичний із дуже широкою простьопкою. А спочатку одягнула на сорочку із штучної шкіри від Zara, яку ми з вами купували минулого сезону. Мені подобається у цій сорочці те, що вона не пряма, а вона завужена трохи донизу, створює такий, як я кажу, осилует, вона зовсім не видає талії, вона така вільна, дуже класна, але коли я надягла на цю сорочку курточку, то там не було видно, де починається, де закінчується і якої форми вона є. Того я зняла ту сорочку, залишилася у чорній звичайній базі на кшталт термобілизни. І так ви краще побачите цей пухон. Пухон молочного кольору, не кипельного білого, має зручний середнього розміру каптур, у нього досить прості лаконічні манжети, а інший пухон коштував на 200 гривень більше, та все одно це дешевше, ніж в базарному ряду, і відрізнявся від попереднього великими кишенями та подовженою спинкою, але все одно створювалася така за силуетом, як типу кулька. Він дуже об'ємний, тепленький. З актуальних кольорів лишилися ось ці молочні, вони не досить практичні, але все одно дуже-дуже класні. І я напишу вам адресу цього магазину і покажу по розмірах, що приміряла я 46-й, хоча по життю я ношу 42-й, 44-й верхній одяг, та китайчики мають бути більші, то 46-й на мене сів добре. Отже, на М-ку, на повноцінну М-ку у конфіскатах пухони приміряйте 46-го розміру. Для прикладу, пізніше я примірюю 44-го, і це вже маловато. У мене донька SXS, то їй буде краще 42-го розміру. Ще лишилися, як я перший приміряла, за 1099 гривень, то лишилися блідорожеві і яскраво-рожеві, і з леопардовим принтом.
Це все в одну ціну 1099 гривень. Фасон актуальний, тканина середньої якості нормальна, сезон 2 витримає 100%. Ще одна лишилася там курточка трохи з іншого матеріалу, схожого на екошкіру, або як з пропиточкою, і вже на 200 гривень дорожча. Покажу вам, ще погортаю, які є пухони, і приміряємо 44 розмір буде у графітовому кольорі.
Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Такі картаті напівпальта я не раджу, вони і мені не подобаються, і так вони збивають з пантелику. Краще виглядають однотонні якісь або пухони, або пальта, які видають саме лінії, акцент на форму. Поступово із вами переходимо до безрукавок, які тепер можна носити і під пухон, і замість пухону, і навіть поверх пухонів. Мені дуже подобається, коли на чорного або якогось темного пухона зверху надягають молочного кольору або якогось яскравого, рожевого, наприклад, кольору безрукавку. Тут розглядала чорні, є декілька на знижках. Перша знижка за відсутності кнопочки, але то невелика проблема. Пухон цілком сучасний, м'який, теплий, на сезон чи два, може його вистачити, за 600 гривень він коштує. Інші також були на знижках, я вам покажу, у чому там біда була. А так, від 800 гривень можна придбати, наприклад, до такого кольору лате, безрукавку з каптуром. Є з каптуром, є без, або є комір як стійка висока, така м'яка, тепла, або є комір, який розкладається, на зіпку зачиняється. Є багато-багато різних варіантів. Хоч речі у таких магазинах сортують, та все одно треба уважно дивитися по інших стійках, адже ось такого графітового кольору пухон, як ми приміряли на початку, я знайшла серед зовсім інших моделей.
Мені справді сподобалася перша приміряна безрукавка, але з недоліків, по-перше, там через те, що металева зіпка, металева блискавка, вона зачіпала той м'який тоненький матеріал болоневий і розірвала його в двох місцях.
Мені було дуже шкода, бо річ була і сучасна, і комфортна, м'яка, дуже, дуже м'якенька, приємна, безрукавочка.
Як для варіанту плюс-мінус більш бюджетного рішення наших із вами одягових проблем, я лишилася примірками задоволена. Якщо вам теж сподобалася така наша прогулянка, тисніть лайк під відео. Підозрюю, що всі темні практичні кольори приміряних сьогодні пухонів з того магазину були успішно розкуплені. Краєм ока помітила в тому магазині багато виробів із штучного хутра, тож якщо вам будуть цікаві подібні примірки, лишайтеся зі мною, усі живі, здорові!